Якщо ви хочете отримати ось таку смачну, гостру, неймовірно ніжну, густу кабачкову ікру, тоді переглядайте відео. Хорошого вам перегляду! Привіт, мої хороші! Дякую за ваші відгуки, лайки і репости. Це моєму каналу допомагає розвиватися. Що нам потрібно для цього рецепту? Для цього рецепту нам потрібно, звичайно, що кабачки. Тут є 6 кг кабачків. Їх потрібно, вони не є старі, але вже не є молоденькі. Тому я це все, бачите, є вдарені, десь притиснені, тому я їх обов'язково почищу. Якщо у вас дуже молоденькі є кабачки, їх не потрібно чистити. Одразу їх нарізати і перемолоти. У кабачки відрізаємо з тої сторони і з тої сторони копчик, і я обов'язково їх чищу. Це я роблю за допомогою економки. Цей рецепт дуже смачний, вам сподобається, хоч трошечки багато часу на нього витрачається при варці, але повірте, він того вартий. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Кабачок ми весь почистили і зараз нам потрібно його нарізати. Нарізати так, щоб він вліз у горловину м'ясорубки, тобто ми його будемо молоти. Я роблю ось на такі три смужки, тобто половинка, і перерізаю на три такі довгі смужки. Якщо у кабачку будуть великі сімушки, то обов'язково їх зріжте, бо тому що вони вже переросли і будуть відчуватися у тому рецепті. Заздалегідь начистила цибулю і також її нарізаємо, щоб вона увійшла в горловину. В описі під відео я залишу свій інстаграм, де ви зможете залишати фото звіти. Завжди цікаво, як вони у вас виходять. І так, як я вже казала, нам кабачки потрібно перепустити через м'ясорубку. Сито повинно бути грубим, тому це є ікра. Перепускаємо кабачок і цибулю, чергуючись.
Перемелений кабачок виливаємо у каструльку, вона має бути велика. І я беру з подвійним дном. Мені краще так в неї все виварювати. Продовжуємо. Все, останнє виливаю. Кабачки і цибулю ми перемололи і тепер ми це все заправляємо. Значить, ми сюди додаємо олію рафіновану без запаху. Сюди ми додаємо цукор. Я по рецепту його трошечки зменшила, не даю так, як по рецепту. І даю сюди кам'яну сіль. Перець мелений до смаку. Це все добре вимішуємо та ставимо на вогонь. Дуже багато вийшло, але це все увариться. Робимо сильний вогонь та доводимо до кипіння. Як тільки закипить, засікаємо час 2 години. Час від часу будемо помішувати, щоб нічого не пристало і все гарно добре виварилося. Враження таке, що я вимішую в казанку. Кабачки почали булькати, і з того часу ми засікаємо 2 години. І, як я вже казала, помішуємо. 2 години уварювалась кабачкова ікра, я час від часу її помішувала. Це я розділила собі на 2 дні. Тобто вчора варила просто кабачок з цибулькою, а сьогодні, на наступний день, я буду варити з соусами. Значить, сюди йде сацебелі соус. Тут 485 грам, по рецепту потрібно пів літри. Але це нічого, 15 грам. Так, це додаємо. Додаємо сюди український соус. Раніше він називався краснодарський. Дуже смачний. І сюди також додаємо томатну пасту. Перемішуємо це все добре, щоб весь соус, томатна паста гарно вимішали з кабачковою ікрою. І залишаємо ще на 2 години. Так, я з вами погоджуся, що дуже багато часу на цю варку витрачається. Але повірте, чим довше воно виварюється, тим воно смачніше робиться. Збільшила я вогонь, довожу до кипіння, зменшую вогонь практично до мінімума. І ще це все уварюю. Тобто воно стає густішим, рідина випаровується і ця ікра робить смачнішою. Через 10-15 хвилин змінився колір, став він більше насиченіший.
Я час від часу далі помішую, і навіть змінився запах. Ну, вже зрозуміло, що тут вже пішли ті соуси, а в соусах спеції. Закінчується 2 години, бачите, кабачкова ікра добре уварилася, рідина лишня випарувалась, густеньке стало, насичений колір. І поки ще пару хвилиночок має, то ми перепускаємо через прес часничок. І чесничок додаємо до кабачкової ікри, перемішуємо і ще залишаємо на 10-15 хвилин. Все, запах пішов. О, це словами не передати. Кабачкова ікра практично вже готова. Вона виварилася ще 2 години. Дивіться, яка вона стала густою. І ми накладаємо це все у баночки, у чисті баночки. Дивіться, яка вона густенька. Паралельно в мене розігрівається тут вода, кабачкова ікра гаряча, і повинна бути гарячою водичка, щоб ми не ставили гарячі банки у холодну воду, щоб вони не тріснули. І постелила рушничком. Накладаємо до повного. Дуже густа ікра. Рідина практично, ну так, вся випарувалася, вся лишня випарувалася. Кожну баночку закриваємо желізною кришкою. Тільки закриваємо отак, не закручуємо нічого і опускаємо у воду. Вона вже повинна розігрітися. Після закипання водички зменшуємо вогонь і стерилізуємо 10 хвилин. Ось тільки водички я налила, щоб воно не торкалося до кришки, щоб водичка не торкалася до кришки і не затекло у кабачкову ікру. 10 хвилин простерилізувалась ікра і витягуємо з каструльки. Та одразу закручуємо ключем.
Підставляємо, беремо наступну, закриваємо. І якщо у вас так само не влізлися всі банки в одну каструльку, то наступну партію так само кладемо у каструльку і стерилізуємо 10 хвилин. Доводимо до кипіння і тоді засікаємо час. Виходить 10 баночок півлітрових і ще ось така тарілочка. Ну, як завжди, це добре, коли лишається, що можна спробувати і ще посмакувати. І ось всі 10 баночок закатаних смачної кабачкової ікри. Ікра дуже густа, дуже-дуже. І зараз хочу покласти на хлібчик та спробувати і сказати свою думку. Дуже ніжна. Відчувається соус сацебелі. Є така гостринка, бо соус сацебелі має трошечки таку гостроту. Чесничок можна додати навіть чуть-чуть більше, якщо ви любите дуже гостре. Вона така масна. Олії не зменшуйте. Вона не є масна із-за того, що там багато олії, ні. Вона така просто виварена. Вона така ледь-ледь тепла. І вона дуже смачна. Я собі представляю, якщо вона вихолоне і буде в холодному вигляді. Ну, це щось. Реально спробуйте такий рецепт. Так, дійсно, я погоджуюсь, що 4 години варити біля плитки. Ну, я це розділила на 2 дні. Але це реальний результат і воно того варте. Чекаю на ваші відгуки. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну та мирного неба нам всім. Па-па. Я не шкодую, що 4 години варила. Вона дуже густа.